Так, вітання всім. Сьогодні нове відео. Мене звати Галина і живу я в Італії більше двадцяти років. Заміжня за італійцем, розказую своє, про своє життя в Італії, про заміжжя, як воно. Так що запрошую всіх на перегляд нового відео. Підписуйтесь, хто хоче, не заставляю, але прошу, тому що підписники потрібні. Якщо далі продовжувати, то ви самі знаєте, що підписники потрібні. От, щоб канал, як кажуть, просувався вперед, то не можна стояти на місці, треба, щоб постійно рухалося, всі знають. Так що прошу, хто кому не лінь, <laughs> підпишіться, будь ласка. Ну і коменти з вас, і лайки, це також не завадить. У нас отакий сьогодні деньок, цілу ніч лив дощ, як із відра. Ось там далеко-далеко в горах знову видно сніжок, сніг випав. Не знаю, видно, передається телефон, там, де біле, воно біліється. Зараз спать десь отам. Похолодало знову трошки. Дивіться, яке небо у нас сьогодні. Вночі такий вітер був, вообще все на землю кидав, збивав. Ну, небо ось таке гарне, в хмаринках. Дівчатка, сьогодні хочу трошечки розказати вам про італійські, скільки в них акцентів. Не акцентів, а, як би це сказати, ну, говорів, чи в кожному, в кожному регіоні, ну, так виходить, свій, а, свій якийсь акцент, діалект, можна так сказати. От на півдні Італії, скажімо, тут найбільш такі виражені, знаєте, в них свої говори, свої, своя лексика, свої, свої пісні у них. От, наприклад, саме більший такий діалект, на якому говорять в Італії, сама більша така популяція цього діалекту, це неаполітанський говор, це їхній. От, це у них весь регіон Кампанія, вони говорять на цьому неаполітанському їхньому говорі. Це в них вважається як Як е, країна в країні і мова в, ну, своя, своєрідна. У них е, пісні є на їхній мові, неаполітанські пісні, свої співаки, не, неомелодічі, як кажуть. Е, Це неомелодія, це як у нас е, фольклор якийсь, ну, наш український, там, ми такі пісні, які співають, народні там, а це щось таке наподобі того. От, е, і вони дуже люблять свої пісні, от наполітанці. Я, наприклад, не дуже багато чула, щоб там якісь були якісь сицилійські, там, може, є там якісь декілька пісень, тому що в них також на Сицилії свій, свій говор, свій діалект. Там вони навіть можуть між регіонами не, не розуміти багато чого, що вони, як вони, якщо вони на своєму діалекті говорять от, між собою, то ті, що в Мілані живуть, вони не можуть не зрозуміти все. Ну, багато хто не розуміє все, що говорять наполітанці. Я вже скільки років тут так само прожила, більше двадцяти, і я дещо, коли вони говорять, от е, такий, знаєте, їхній говір прям неаполітанський, такий, ще ті старші люди, як колись говорили, то я також багато чого не розумію по їхньому цьому діалекті. І вони між собою, ці регіони, от я, наприклад, не чула, ну, Калабрія є, в них там теж свій такий діалект, що калабризи вони говорять. І, і ще якось, ну, але він не такий популярний, як оце наполітанський. В Мілані там взагалі вони говорять більш так, знаєте, так само, що ну, не дуже подобається усім. А от наполітанський, він чогось майже всій Італії подобається, хоча вони й критикують там наполітанці, все вони між собою там і не дружать ці регіони, вони дуже роз, розділені там на північ-південь. От. Але пісні, іменно що наполітанські, вони дуже знамениті у всьому світі, навіть і, і у всій Італії, і їх усі люблять. Багато пісень неаполітанських, які співають навіть ті, хто не народився в Неаполі, хто е, народився на півночі, і їхні співаки, вони багато хто співали неаполітанські пісні. Вони більш мелодичні, більш такі, знаєте, про, про кохання, як кажуть. <laughs> І більш такі, е, і ще, як кажуть, е, шут, шутливі, господі, не можу по-українськи сказати, як жартівливі так само. От, в них Така, знаєте, дуже мелодія, ну, ціниться дуже, вони мелодичні такі. От. І інші регіони, там в горах, Абруццо, там, ну, у них теж є свій говор, але він не так виражений, той акцент, як іменно що наполітанський, там ще сицилійський, ну, я не знаю, як сицилійці говорять, тому що я там ніколи не була. О, і кала, калабрезі вони також, там Пулья, Апулія, там в них також трошечки є, але не так, як оце іменно неаполітанці. Вони дуже говорять на такому діалекті, що якщо вони дійсно будуть все тобі говорити тільки на діалекті, такому, знаєте, вузькому, то можна не зрозуміти, навіть якщо, якщо ти тут живеш багато років. Ну, ось так хотіла трошечки сьогодні про це поговорити, що ці діалекти, вони у всіх країнах є. Так як у нас в Україні от Західна і Східна Україна, чи ще там вони можуть так само з собою не порозумітися, тому що ті там на західній більш діалект такий, і, і польська перемішана, і венгерська там мова всі разом. От, і виходить такий діалект. Так що оце сьогодні про це хотіла трошечки розказати, про ці діалекти. І, і так само кухня в них кожному, ну як, як і в нас, так само в Україні е, відрізняється. Кожний регіон має якісь свої блюда, і по-іншому готовляться. Там деякі блюда, що в одних є, в других є, в третіх, але вони по-іншому їх готовлять. Так само і тут. Але в них тут прям своя кухня, кухня наполітанська, кухня сицилійська, навіть солодощі, то все. У них кожного є якісь блюда свої, своєрідні тому регіону. Так само. От, тому що там вирощують помідори, там якісь ціняться якісь їхні оці пеперончині, чи як вони, і вони з тими і ковбаси роблять, і воно написано, що з Калабрі, якщо ці Калабрія, то там дуже е, піканте, гостре вони люблять, такі блюда вони все додають там гостре. От. А, а більш там в цьому в Мілані, то у них там більш таке до, до Франції, до Германії, до Австрії, в них більш така кухня, знаєте, як кажуть, легше там рис, різотто, то все. От, не так, як тут. Ну, тут дуже смачно. Тут піцу таку, як тут, от піцу, яку готують тут, в Неаполі, в Мілані там рідко знайдете. Там, якщо там ці їхні піцайоли Наполітанці туди поїхали, відкрили, то ще так можна. Але там все рівно воно не, не таке, як тут кругом, таке добре, та піца і цей, і стараються пере, перещеголяти один одного, щоб там, ну, до них приходили. То там треба пошукати ще, щоб е, така піца була добра, як тут. Так що отаке сьогодні від, відео трошечки про це. Покажу, як ми ходили в Ікею, там трошечки познімала вам квітів, щоб ви подивилися ціни. І, ну, чуть-чуть там зняла, не, щоб сильно вас не загружати такими всякими якимись <laughs> меблями там чи ще чимось. Я вже колись робила про меблі. Якщо ще хтось захоче, напишіть мені, то ще поїду, зроблю ще про ціни. Але ну, вони кругом однакові, я думаю, так що дивіться про квіти. Пішли в Ікею трохи. Нам треба було дещо купити. Трошечки познімаю. Тут, де мені подобається відділ такий. Всякі такі тут і свічки, і всякі вазончики, але тут вони не справжні. Там ще є справжні живі. А це типу як якісь фіалочки, якісь, навіть не знаю, що це за квіточки, таких ще ніколи не бачила. Ну, з пластмаси вони. Є й біленькі там. Ось так гарно зроблено. Це також не справжні, з пластикові вазончики, підсніжники. Ось така типу лаванда. Це гарно. Це все не натуральне. А як справжнє виглядає. Це вже справжні, настоящі квіточки. Це щось таке, як ананас, типу. Так і називається ананас. Це справжні вже. Дивіться, які інтересні.
Ну і орхідеї. Тут шість дев'яносто п'ять, отака маленька. А більші сім дев'яносто п'ять, отакі.
Non lo sapevo.
Це сім дев'яносто п'ять, майже вісім.
novantacinque, queste, vedi?
тринадцять. Ось таке бонзай, що воно. Радермакера, п'янта конвазу. Ось такі дев'ятнадцять, два, дев'яносто п'ять, сімнадцять євро, дев'ять дев'яносто п'ять, ну, десять. Такі, як у мене є, де все можна взяти свої меблі, які ви там купили, і везти додому самому. Ось таке відео сьогодні, дівчатка. Напишіть, про іщ-, про що іще розказати, які теми вас інтересують, і я вам розкажу все, що знаю. Що не знаю, не буду казати. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових відео. І всім бажаю добра, здоров'я і миру.